У селі Смиківці у четвер трапилося смертельне Д Т П. Чоловіка збили відразу три автомобілі. Отримані травми не залишили йому шансів на життя.
Водій вантажного автомобіля ДАФ, який рухався в сторону міста Хмельницька, здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. Від удару пішохода відкинуло на смугу зустрічного руху, де на нього здійснили наїзд два легкових автомобіля, які рухалися в напрямку міста Тернополя.
Чоловік помер ще до приїзду швидкої. На місце пригоди вирушила слідчо-оперативна група, яка жодних документів у потерпілого не знайшла. За попередньою інформацією, він переходив дорогу за межами пішохідного переходу, в той час, коли траса ще не освітлювалася. Наразі тривають слідчі дії. Водночас у Державтоінспекції б'ють на сполох. Мало не щодня на дорогах Тернопільщини трапляються аварії з тяжкими наслідками. Від початку року лише в області у Д Т П загинуло вже більш як півсотні людей.
Якщо взяти до прикладу, за дев'ять місяців поточного року на Тернопільщині сталося двісті п'ятдесят сім таких транспортних пригод, в яких шістдесят одна людина загинула і триста п'ятнадцять травмовано. Причинами даних дорожньо-транспортних пригод, як правило, є це саме, що найболюче питання, це керування в нетверезому стані, перевищення швидкості, порушення правил обгону, порушення правил проїзду перехрест.
Однак чимало аварій в області трапилося і через недотримання правил дорожнього руху не водіями, а пішоходами.
Державтоінспекція Тернопільщини звертається до всіх учасників дорожнього руху, як до водіїв, так і до пішоходів, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, переходити проїжджу частину в встановлених місцях на регульованих пішохідних переходах. Ну і водіїв також вже починається мокрий асфальт, важко в вечірню пору доби їхати, дотримуватись встановленої швидкості, дотримуватись правил проїзду світлофорів, перехрест.